Мої любі друзі, усім доброго раночку, вітання з теплого, вересневого, заквітченого міста Лева. Я всіх вітаю цього чудового дня п'ятниці, 5 вересня 2025 року. З України, з міста Лева. Я мала бути сьогодні вранці вже в Чернівцях на відкритті Меридіан Черновіц, трошки приходити до тями після переїздів, але я прийняла рішення залишитися у Львові. Я цим дуже-дуже-дуже втішена, тому що мені є ще дуже багато про що вам розповісти. Неймовірна погода, компенсація за, напевно, таке не дуже тепле літо-літочко. Я говорю цей репортаж без мікрофону в дуже натхненному стані. І багато про що гарного буду вам розповідати. Звісно, я роблю цей репортаж з храму Святого Володимира, який прямо під моїми вікнами. Я буду показувати вам ці квіти, можливо, якщо вистачить ще часу в етері, пройдемося базарчиком, подивимося, що там відбувається. В мене сьогодні зранку мої побутові вранішні справи. А після обіду о 6, о 18:00 в Львівській національній опері імені Соломії Крушельницької неймовірний балет «Тіні забутих предків». Це таке зачарування, що годі казати. Я вже попрасувала свою а-ля Гуцулію стайл. Я впевнена, що це буде вау, просто ах, і попереду вир, вир, вир подій, вечірні обійми з містом Лева. А зараз вранішнє привітання. Я розповім, який сьогодні день. Коли я заглянула в свій довідник, я побачила, боже мій, скільки подій. Сьогодні дуже багато свят, які безпосередньо дотичні до мене, до моїх близьких друзів. По-перше, сьогодні день туристичного журналіста, журналіста-туризмолога. Боже мій, це впритул пов'язано з моїм життям, з тим, що я роблю, напевно, на протязі усього життя. Ну, останні 15 років абсолютно цілком професійно, а років 8 через мережі нету, не тільки через телебачення. Я вітаю, тому що як чудово подорожувати, ще жодного разу ми не повернулися з нашої подорожі попередніми. А журналісти – це люди, які про це розповідають, кожен на свій манір, хто як вміє. А мені є що розповісти, тому що подорожувати я люблю з дитинства, і моя така натура, яка цікавиться усім і яка дуже комунікативна, звісно, сприяє тому, щоб ці всі родзиночки вам показувати, і, звісно, в естетичних варіантах. Тому вітаю! Сьогодні день психоаналітика. Ви знаєте, в радянський час на кухнях ми усі ці свої проблеми, вайби, вібрації вішали на менталку наших друзів і казали, що там, як в Америці, психоаналітика і так далі. Суспільство йде до того, що є професіонали, які допомагають тобі вирішувати твої ментальні питання, і далеко не усі, а реально маленький відсоток людей тільки може це вирішити самостійно. Ну, для цього треба мати дуже потужний характер, аналітичний склад розуму, щоб це все розкласти. А загалом, коли ти занурений в тему, вовлічен, да, тобто занурений в тему, і ти не можеш побачити збоку, що, де і як. Особливо, коли ти знаходишся в співзалежних відносинах, ти абсолютно, ну, вмикаються рычаги маніпуляцій, а якщо то тебе того не вчили з радянських часів, взагалі того всього не вчили. І людина стає залежною, залежною від маніпулятора. І фактично дуже часто буває так, що досить потужні люди йдуть на поводу, зараз не можу дослівно перекласти так влучно відповідником людей, які, ну, реально нічого себе не являють, але вони керують життям, підчіпляючи на гачки своїх партнерів. Ну, так, ви знаєте, я коли про це все бачу, дивлюся, а я дуже спостерігаю багато таких пар, мені дуже згадується потужне дерево, яке вщент осіяно омелою. Ось так само, і потім вона висмоктує соки з того дерева, дерево врешті-решт висихає, і ось так це все відбувається із людьми. Тому це неймовірне свято, вітаю. А ще сьогодні день такого слоєного пиріжка з самоса. Теж згадую, тому що коли я ну, там, 10 років тому назад приходила на Калинівський ринок, і там бо дуже багато чого носили. Такий чарівний мужчина узбек, він носив ці пиріжки самоса. Мені вони так подобались слоєним тістечком, такі дуже-дуже гарні. Ось так. Ще сьогодні день залишити усі справи заради творчості. От це точно, ну, справи залишати я особисто не буду, але творчості сьогодні буде багатько. Ось так, я усіх вітаю і Чернівці вітаю з відкриттям Черновіц Меридіан. І сьогодні кінофестиваль ще у Києві відкривається, бачила, Рима Зюбіна робила оповідку. У Львові завтра буде щось цікаве, про події культурні я буду вам розповідати. А зараз квіти, краса, сонце і вересень, тому що їх так багатько. Тільки що зустріла жіночку, вона десь тут мешкає поруч, моя сусідка, вона каже, ну, зробила величезну купу компліментів, каже, ми милуємося вами усім будинком. І каже, ви живете в моєму будинку, у мене дуже великий, ну, будинок, в якому мешкаю, він дуже великий, з величезним потужним бомбосховищем, до нас приходять усі люди, коли ось такі ці жахливі ночі. Вона каже, ні, ви коли ходите, ми всі з вікон виглядаємо. Думаю, боже мій, як приємно. Дуже приємно, дуже приємно, коли ти випромінюєш так багато любові, ну, знань, звісно, і краси, що це людям, які З відкритими серцями так само потрібно. А я кажу, а я вам дякую за цю всю красу. А за яку красу я зараз вам покажу, тому що кожного мого приходу сюди, а я не маю так багато часу, ну, раз в тиждень я стараюся відвідати, тому що я споглядаю з віконечок і бачу службу, літургії. І кожного разу це нові квіти. Мені здається, що краще вже бути не може, а воно краще. Оцініть самостійно. Полетіли споглядати красу. І почну я звідси, звісно, з чорнобривців. Їх є дуже багато сортів. Я робила не один репортаж про чорнобривці. Вони трошки були інакші і інших кольорів. Оце лавандочка, пам'ятаєте, галявина лавандочки. Чорнобривці скрізь, скрізь, скрізь. А оце не знаю, як воно називається, але такі ніжні, ніжні, такі як песики. Я не знаю, такі різнокольорові. Прапор України майорить. І ми зараз з вами підемо тими алейками. А ось храм Святого Володимира. Краса. Ось такі квіточки в вазонках, наш улюблений храм. Дуже гарний у нас настоятель храму. Це Православна церква України. У Львові дуже багато греко-католицьких храмів. І ось трояндочки. Боже мій, а ці жовтесенькі, ну подивіться, подивіться, самосійка. І така трояндочка, і така трояндочка. І ось обабіч купа-купа чорнобривців. І ось така трояндочка. Аж навіть дві. Боже, а які вони ароматні, духмяні. Не можу вам передати. Чорнобривці інших сортів. І ось така, і ось така, і ось такі. А ці, які насичені. Боже мій, аромат, духмяність така, що годі казати. Дякую цим жіночкам, які опікуються нашою українською красою. Вересень, який фантастичний місяць. І ось такий сорт. А оці, дивіться, які рясні. Які вони гарні. І нікому навіть в голову не прийде. Люди заходять до храму, проходять, моляться. Я це бачу кожного разу. Адже тут, ну, і з вікон це бачу. Моляться, милуються. Розумієте, що таке українці? Люди, які роблять таку красу своїми ручками, які тішаться цією красою. А ось там такі айстрочки різновиди. Скільки... А ось подивіться, як розквітла ця біла лілія. Моя мама називала її літня лілія. Боже мій, а там майорчики. Яка краса, краса! І цей лілейник, зачарування. Скажіть, будь ласка, як можна це не любити, як можна цим не милуватися своїм краєм рідним? Наш неймовірний храм, прапор України. Гортензії вже зелені. Я згадую свою Лірусю, з якою ми робили репортаж по вулиці Університетській, і в подвір'ячку австрійського будинку були гортензії. А ось уже і жовтий листочок, адже вересень. Ми підходимо до нашого хреста.
І тут теж оазис квітів, сальвії. Ах, які ці гарні квіточки, які вони чарівні. І кущ калини. Раніше вона була більш рясна, а зараз така рідесенька в цьому році, але ж наша українська. Чудовий день попереду, сонечко світить, аж засліплює. Дуже тепло, але не спекотно. А я полетіла далі на закупи за продуктами у вир свого життя. До нових зустрічей. Ось такий заквічений вранішній репортаж. Ваша Oksana Demyanishina.